Слава Україні!
Героям слава!
Я є вчитель Золочівського НВК «Школа радості», також я є головою ради НВК і хотів би висловитись по цьому питанню, так як воно напряму стосується і мене. Перша звістка, яку я почув, реорганізація шкіл в гімназію, вона для мене була спочатку такою якоюсь негативною, тому що я працюю в тій школі, у нас є євроремонт, у нас є Wi-Fi покриття, у нас є радіо в школі, є злагоджений колектив, але то буде тільки стосуватися, бо так мені добре, бо я сиджу, мені добре тут працювати, це мене задовільняє. Але якщо подивитися масштабніше, які є перспективи для міста, звише, то гімназія – це є велика перспектива для нашого міста. Тому я думаю, що будь-які колективи чи будь-хто, як сваряться, вони ставлять на перше місце я і свої якісь потреби. Так можна просидіти все життя на тій роботі і піти на пенсію і так нічого і не робити. Тому є гімназія перспективною. А ви, депутати, маєте працювати на народ, це моя думка, на молодь. Тому що молодь себе якраз зараз і проявляє. За останній майже рік молодь так себе проявила, що ви тепер маєте навіть з нас приклад брати. А сьогодні знімаєте одне питання, друге, третє. То для чого така районна рада взагалі? Скоро будуть вибори, і багато хто з вас не займе тих посад, які ви маєте, тих місць тут, в районній раді. Тому ви маєте можливість прийняти для міста одне нормальне рішення, за яке ви будете потім гордитися. Дякую. Слава нації!
Золочів.нет.